До Києва сьогодні вранці прибув польський міністр оборони Владіслав Косіняк-Камиш. Він обговорить військову співпрацю з українською стороною, подальшу підтримку захисту України з боку Польщі, безпекову ситуацію. І польська делегація планує вивчити український досвід протидії повітряним атакам Росії, ну тобто через загрозу польотів і атак російських безпілотників, дронів. Прибув міністр оборони Польщі до Києва. Будемо прямо говорити. Україна пропонує свою допомогу, обмін досвідом, навчання польських військових якраз у галузі збиття безпілотників ворожих. Явно, що ця допомога, цей досвід, ці знання будуть необхідними польським нашим колегам, сусідам найближчим часом, оскільки очевидно, що Росія буде і далі спрямовувати свої безпілотники, можливо, навіть із вибухівкою в бік Польщі, це не виключено.